Вітаю, друзі! Вчора ми зробили велику помилку. Я вам показав, підсадив матку, е, облетівшуся. Е, вона вже почала сіяти. І вчора я поліз, відкрив вулик. А вона після переїзду якась перепугана і вилетіла з вулика. Чи повернулася вона в вулик? Давайте подивимося. Самому дуже цікаво, не знаю, що, що буде. Якщо матка пропала, вилетіла і не повернулась, ну, я думаю, потягнуть самі маточник. Давайте подивимося. Так. Так. Що, друзі, де ви? Мало вас тут. Дуже мало. І ми вас ще вчора потривожили. Чого ми до вас лізли? Ніколи не робіть мої помилки. Е, зрозуміли, да? Що вийшло вчора? Після дороги я поліз. Матка вже сіяла. За ніч насіяла чудово зеленою міточкою. Зеленою міточкою. Нема. Не бачу. Не бачу. А, є, друзі, повернулась, ось вона. Все чудово. Все чудово. Ай, слава Богу. <laughs> Слава Богу. Матка на місці. Матка на місці. І це дуже чудово. Повернулася. Не повторюйте моєї Не повторюйте моєї помилки. Що трапилось? Е, вчора ми підсадили її. Е, бджола позавчора підсадили. Вчора бджола прогризла велике віконце, випустили її, вона насіяла. Е, і ми піднімаємо рамочку з нею, і вона вилітає. Вилітає з вулика і полетіла. Все. Ну, ми зложили гніздо, я думав, не повернеться, але вона повернулася, знайшла свій будиночок і продовжує далі сіяти. Хто замовив матку, не тривожте її. Вона з дороги, дуже така шубуршна. Видержіть час і потім вже лізьте, перевіряйте. Не повторюйте моїх помилок. До зустрічі!